У тебе чи твоїх знайомих є свій сайт чи канал? А ти знаєш, що вивчивши графік залежності активності інтернет-користувачів від часу, ти зможеш значно поліпшити статистику сайту чи каналу? Як це зробити? Залишайся з нами, і ти дізнаєшся всі важливі таємниці, приховані в графічному представленні функції. Графік функції – це фігура, що складається з усіх точок координатної площини з координатами x, y, у яких x – це значення аргументу, а y – значення функції, що відповідає заданому аргументу. Якщо функцію задано формулою і відоме конкретне значення x, то можна обчислити відповідне значення y. Розгляньмо функцію y дорівнює два мінус нуль цілих п'ять десятих х у квадраті на проміжку від мінус двох до трьох включно. Результати обчислень можемо записувати і в стовпчик, але для зручності краще користуватися таблицею. Заповнимо її верхній рядок значеннями x, що належать проміжку мінус два, три з кроком один. І маємо для тебе завдання – самостійно заповни другий рядок таблиці відповідними значеннями функції. Перевір, чи в тебе вийшли такі значення. Ми отримали пари чисел, що відповідають координатам точок на координатній площині мінус два, нуль, мінус один, одна ціла п'ять десятих, нуль, два, один, одна ціла п'ять десятих, два, нуль та три мінус дві цілих п'ять десятих. А зараз зупини відео та самостійно зобрази ці точки у своєму зошиті. Невеличка порада. Для зручності візьми за одиничний відрізок дві клітинки. Нумо звірятися, що вийшло. Можемо також взяти інші значення х із проміжку від мінус двох до трьох включно та для кожного з них обчислити значення y за формулою. Y дорівнює два мінус нуль цілих п'ять десятих х у квадраті. Так ми отримаємо пари чисел координати нових точок на координатній площині. Сукупність усіх таких точок утворює графік функції y дорівнює два мінус нуль цілих п'ять десятих х у квадраті на проміжку від мінус двох до трьох включно. На практиці ми не можемо знайти та позначити на координатній площині всі такі точки, бо їх є безліч. Та якщо зобразити на координатній площині певну кількість точок і сполучити їх плавною лінією, то вийде наближена до графіка функції крива. І що більше точок узяти, то точніше вона відображатиме шуканий графік.
Графіки функцій містять багато важливої інформації, і ми розкриємо секрет, як її читати. Розгляньмо разом графік деякої функції f від x і з'ясуймо область визначення та область значень функції, координати точок перетину з осями, на яких проміжках функція набуває додатних значень, а на яких від'ємних. Почнімо з області визначення та області значень. Уважно розглянь графік та спробуй самостійно записати область визначення та область значень цієї функції. Якщо дивитися на графік зліва направо, то бачимо, що він починається в точці з абсцисою мінус чотири, а закінчується в точці з абсцисою чотири з половиною, тобто область визначення – це всі числа між мінус чотири та чотири цілих п'ять десятих включно. Область значень – усі числа між мінус один та три цілих п'ять десятих включно. Далі відповімо на таке питання: які координати точок перетину графіка з осями? Для відповіді на це питання достатньо уважно подивитися на графік. Точки перетину з віссю х лежать на осі х і мають нульову ординату, а абсцису визначимо візуально, з огляду на те, що за одиничний відрізок тут взято дві клітинки. Почнемо зліва направо. Отже, координата першої точки перетину графіка з віссю х – це мінус нуль цілих п'ять десятих, нуль. Зупини відео і самостійно запиши координати ще трьох точок перетину з віссю х. Отже, це точки з координатами нуль цілих п'ять десятих, нуль, дві цілих п'ять десятих, нуль, три цілих п'ять десятих, нуль. Перейдімо до осі ординат. Як показує графік, є одна точка перетину графіка з віссю ординат нуль, мінус нуль цілих п'ять десятих. А зараз встановимо, на яких проміжках функція набуває додатних значень. Невеличка підказка. Ці ділянки функції знаходяться над віссю абсцис. Зупини відео і спробуй самостійно відповісти на це питання. Як бачиш, значення функції f від x додатні на таких проміжках від мінус чотири включно до мінус нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих, дві цілих п'ять десятих, а також від трьох цілих п'яти десятих до чотирьох цілих п'яти десятих включно. Зупини відео і знову за допомогою графіка визнач проміжки, на яких функція набуває від'ємних значень.
Це проміжки мінус нуль цілих п'ять десятих, нуль цілих п'ять десятих, а також від двох із половиною до трьох із половиною. Залишилося одне важливе питання. Як за допомогою графіка за заданим значенням аргументу знайти значення функції? Почнемо з точки, абсциса якої дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Усе дуже просто. На осі абсцис знаходиш точку, що відповідає значенню аргументу, тобто мінус три цілих п'ять десятих. Потім через цю точку проводиш перпендикуляр до осі абсцис і знаходиш точку перетину з графіком. Далі через цю точку будуєш перпендикуляр до осі Y і отримуєш ординату потрібної точки, тобто шукане значення функції дві цілих п'ять десятих. Ну що, спробуєш зробити це самостійно? Тоді за допомогою графіка функції знайди значення функції, якщо аргумент дорівнює мінус двом. Отже, значення функції f від мінус двох дорівнює одиниці. Коли функцію задано аналітично, тобто за допомогою формули, точки перетину графіка функції з осями координат можна визначити і без його побудови. Достатньо по черзі прирівняти до нуля x та y і знайти координати шуканих точок. Ну що, почнемо? Спочатку прирівняємо до нуля x та підставимо нуль у функцію замість x. Маємо, що y також дорівнює нулю. Отже, точка перетину графіка функції з віссю ординат має координату нуль, нуль. А зараз прирівняємо y до нуля. І тут завдання дещо складніше. У нас є многочлен, що дорівнює нулю. Щоб знайти, чому дорівнює x, потрібно винести x за дужки. Якщо тобі потрібно пригадати, як це робиться, у нас є окреме відео. А ми знаємо, що отриманий добуток дорівнює нулю тоді й тільки тоді, коли хоча б один зі співмножників дорівнює нулю. У результаті маємо, що x дорівнює або нулю, або мінус п'яти. Тобто графік функції y дорівнює x у квадраті плюс п'ять ікс перетинає вісь абсцис у двох точках нуль, нуль та мінус п'ять, нуль.
Але не кожна фігура є графіком функції. Перед тобою спіраль Архімеда. Проведемо через точку одна ціла п'ять десятих, нуль перпендикуляр до осі абсцис. Як бачиш, він перетинає цю фігуру відразу в трьох точках. А згідно з означенням функції, кожному значенню аргументу має відповідати одне єдине значення функції. Тож спіраль Архімеда не є графіком функції. Ми підготували для тебе дослідницький міні-бліц на уважність і кмітливість. Тобі потрібно буде з'ясувати, яка фігура може бути графіком функції, а яка – ні. Починаймо. Подумай і скажи, яка з фігур не може бути графіком функції, перша чи друга? Правильна відповідь – перша фігура, бо в неї є аргумент, якому відповідає відразу два значення функції. Фігури інші, а питання те саме, яка з фігур не може бути графіком функції, перша чи друга? Правильна відповідь – друга фігура, бо в неї є аргумент, якому відповідає відразу два значення функції. І остання пара. Яка з цих фігур не може бути графіком функції, перша чи друга? Правильна відповідь – перша фігура, бо в неї є аргумент, якому відповідає відразу три значення функції. Ще раз уважно поглянь на графік активності інтернет-користувачів. Тепер тобі неважко вирахувати, що найбільше людей переглядає сайти з двадцятої до двадцять другої години. А тому, якщо ти розмістиш пост чи відео протягом цього часу, то отримаєш найбільшу кількість переглядів і реакцій. Запам'ятай, графіки функції містять багато важливої інформації, наприклад, про область визначення та область значень функції, координати точок перетину графіка з віссю X та віссю Y, проміжки, на яких функція набуває додатних або від'ємних значень тощо. Уважно придивляйся до графіків функції у реальному житті, і вони відкриють тобі ще багато таємниць, не тільки про активність у інтернеті. Підписуйся на наш канал, і ти дізнаєшся про інші секрети.